Привіт-привіт! У цьому відео покажу цікавий сайт, який працює вже дуже давно. Я на нього заходила ще 1,5 роки тому, був зовсім інший дизайн, інтерфейс і також колір був інший зовсім. Але суть заробітку залишалася та сама. На перший погляд він мені здався зовсім новим, я згадала вже пізніше, що колись на ньому працювала. Саме так виглядав сайт раніше, я знайшла своє старе відео, яке показувала понад рік тому, може хтось з вас згадає. І саме тиждень тому я зайшла під новим логіном та паролем, тому що минув вже рік, як на нього не заходила, тому мої дані скинулися. Так працює система. Тепер знову буду заробляти криптовалюту XRP на цьому сайті. Токен ходовий, цікавий, курс тримається, норм. За один токен дають 3 долари. Дуже непогано. Що ж, почнемо. Це кран, де ми щохвилини отримуємо рандомну кількість монет XRP. І є клавіша серфінгу, перегляд реклами. Тут на сайті можна змінити мову, вгорі праворуч, змінюю її. Вибір дуже великий, вибираю, звичайно ж, українську. Давайте розберемося з краном. Поясню, як збирати щохвилини якнайбільше монет. Зліва біжить нібито лічильник, вибіркова кількість, зліва секунди проходять. Протягом хвилини ми можемо натискати на кнопку та отримувати токени. Випадкове число монет, що йде на основний баланс для виведення. Тепер, увага, якщо лічильник зупинився і по нулях, тоді монет ми не отримуємо. Так би мовити, в цьому хвилинному циклі вони закінчилися. Хто не встиг, тот запізнився. І чекаємо на нову хвилину. Як тільки почалася хвилина, я відразу ж натискаю на видачу криптовалюти і отримаю винагороду у вигляді 12 монет. Тобто на початку хвилини можна отримати велику кількість монет.
12 – це дуже непоганий результат, бо в мене випадало і один. Але це тоді, коли хвилина вже закінчувалася. Кожен обліковий запис може отримати нагороду один раз на хвилину XRP, що залишилися, скидаються кожен раунд. Хто перший, той і обслуговується. Ось так це працює. Я завжди чекаю на початок хвилини і відразу натискаю «Отримати нагороду». Бо наприкінці хвилини можна нічого не отримати. І знов 12. Тут помилка. Тобто двічі за хвилину такий прийом не проходить. Найбільше мені випадало це 15 і навіть 17 монет. Тобто, якщо сидіти 3 години, наприклад, або 4, то можна щось дуже добре натикати. Другий спосіб заробітку – це перегляд реклами. Щодня ви можете переглянути 10 реклам та заробити додаткові монети. Знову переходжу на кран і забираю монетки. Випало 15, дуже непогано. Тепер перейдемо до виведення. Виводити можна на будь-які криптобіржі та гаманці, де є криптовалюта XRP. І потрібно обов'язково дивитися, яку мінімалку приймає ваш гаманець. Я виводитиму на криптобіржу Binance. До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. На Binance показую поетапно, де і як взяти адресу XRP. І не забути про мемо, інакше гроші підуть в нікуди. Так само ви будете робити і на інших біржах, шукати цю криптовалюту. Показую все стрілкою.
І вже тут копіюю адресу криптовалюти спочатку, і потім вже мемо із цифр. І вказую у необхідних колонках вже на сайті. Суму залишаю всю, буду виводити, та натискаю «Вивести». Ось такое. Так, не дає вивести, оскільки потрібно переглянути усі 10 реклам. Окей, пішла я переглядати. Дивіться, тут повідомлення, читайте уважно, щоб перегляд зарахувався, необхідно на сайті перебувати від 2 хвилин, тобто не менше 2 хвилин. Інакше завдання будете проходити заново. Тобто краще перетерпіти хвилини 3 і повернутися назад на сайт для того, щоб натиснути на кнопку «Переглянути наступну рекламу». Тобто не треба втрачати часу. Я пішла дивитися, повернуся після того, як перегляну всі реклами, щоб показати вам виведення. Так, у мене тут 0 рекламних блоків, я все переглянула. Тепер переходжу до виведення, вказую всі необхідні дані. Зараз подивимося, як все працює, і надсилаю заявку. Так, успішно, дуже гарно. Тепер я буду чекати на Binance приход XRP. Заявка моя в очікуванні. Дуже сподіваюся, що я отримаю токени свої, про це розповім у телеграм-каналі. Вся інформація буде саме там. Переходьте. Також тут існує реферальна програма. Будуйте свою команду та за їх активністю отримуйте додаткові токени XRP. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!